Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Під час слухань в Сенаті Франції двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що французьке міністерство оборони розглядає варіант передати Україні літаки типу «Міраж дві тисячі» та провести навчання наших льотчиків на цих винищувачах на території Польщі. Про це повідомило французьке видання. Як уточнюють журналісти видання, один із сенаторів спитав міністра оборони Франції, чи планується передача для Збройних сил України дванадцяти літаків типу «Міраж дві тисячі», на що він відповів, що дебати з цього приводу тривають, бо в першу чергу потрібно визначитися із пріоритетами. Міністр оборони Франції також не став заперечувати, що між Парижем та Києвом справді відбуваються перемовини про передачу літаків і що президент Макрон окремо наголосив на тому, що табу на літаки для України зняте. Але перебіг перемовин по літакам для Збройних сил України від Франції залежить від таких параметрів. Перше, визначені таким чином тип і кількість літаків мають задовольняти Україну. І друге, передача не має створювати ескалацію та не має шкодити боєздатності французьких ве пе ес. Українські військові використовують нові українські кориговані ракети калібру триста міліметрів з дальністю до ста десяти кілометрів. Про це розповів перший заступник голови Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України. Також він повідомив, що в минулі роки для Збройних сил України замовили декілька сотень таких високоточних ракет. За його словами, точність ракет підвищується завдяки так званим газовим кермам, десяткам невеликих отворів. Ракета наводиться на ціль через джі пі ес. Він також заявив, що існують плани зі збільшення дальності ракети до ста п'ятдесяти кілометрів, однак не уточнив, коли саме можуть бути готові такі варіанти. Крім цього, він додав, що нові високоточні ракети зі збільшеною дальності не будуть проходити випробування, а будуть відразу відправлятися українським військовим. Канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував нові поставки систем пе пе о «Iris-T» та зенітно-самохідних установок «Gepard» в Україну. Зокрема, він заявив, що додаткові зенітно-самохідні установки «Gepard» та системи протиповітряної оборони «Iris-T» будуть доставлені у найближчий час. «Iris-T ес ел ем» розроблений німецькою компанією наземний зе ер ка на шасі МАН з модифікованими зенітними ракетами середньої дальності. Дальність стрільби з вертикальної пускової установки до сорока кілометрів. Може вражати літаки, гелікоптери, крилаті ракети та бе пе ел а.
Gepard – німецька зенітно-самохідна установка, використано модифіковане шасі від танка «Леопард один» та зенітна частина на основі двох тридцятип'ятиміліметрових гармат. Зенітна установка призначена для захисту бронетанкових колон на марші та стаціонарних об'єктів. Німеччина збільшить виробництво боєприпасів, а також потужності з ремонту озброєння, щоб краще підтримати Україну у її боротьбі за свободу, незалежність і територіальну цілісність. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він підкреслив, що Німеччина подбає про те, щоб виробництво боєприпасів було передовим, як для зброї, яку ми поставили самі, так і для зброї, яка надходить із запасів, доступних у Східній Європі. Як додав канцлер Німеччини, постійна підтримка України протягом року також принесла нам знання, які дозволяють забезпечити достатнє постачання запасних частин та обладнання. В Україні створили генератори на біовідходах. Генератори-утилізатори мають потужність дві тисячі, три тисячі та шість тисяч кіловат. Обладнання повністю автоматизоване. Єдине, що доводиться закуповувати в Європі – мікропроцесори. Наразі генератори-утилізатори на біовідходах забезпечують різні підприємства тепловою енергією. Також генератори-утилізатори можна використовувати для сушіння бетону, опалення цегли та обігріву теплиць. Також вже виготовляється нова парова турбіна, що дозволить безшумно перетворювати теплову енергію на електричну, а отже, такі генератори стануть ще більш необхідними. Українська компанія, яка є найбільшим українським виробником та експортером лікарських засобів, розширила лінійку власної продукції на ринку Великої Британії. Про це повідомила прес-служба компанії. Компанія представила на британському ринку серйозні лікарські засоби. У результаті успішного проходження перевірок британських контролюючих органів, що тривали понад рік, українська компанія зареєструвала два нові продукти, які тепер будуть продаватися на ринку Великобританії. До їх складу увійшли лікарський препарат, що використовують під час проведення М Р Т, та гормональний лікарський засіб для зупинки кровотечі. Також ще з дві тисячі двадцять першого року на ринку Великої Британії представлений український протизапальний знеболюючий засіб для застосування у стоматології. Український завод спустив на воду теплохід «Капітан Глушко». Судно готується до швартово-ходових випробувань та до представлення на класу регістру судноплавства України. Зазначається, що у доковий ремонт судно стало торік, наприкінці вересня. З того часу виконано заміну значної частини металу зовнішньої обшивки корпусу. Повністю відремонтовано гвинторульовий комплекс із заміною всіх підшипників, зачищений та пофарбований корпус. Наразі виконується останній етап робіт – ремонт головних та допоміжних двигунів.
Українські аграрії посіяли вдвічі більше пшениці, ніж потрібно для внутрішнього споживання. Зміни в структурі посівів під урожай в дві тисячі двадцять третьому році не вплинуть на внутрішню продовольчу безпеку України, адже історично в країні споживається тридцять відсотків вирощеного. Як повідомили у Міністерстві аграрної політики України, також вже збільшився відсоток посівів під озимий ріпак, а навесні він зростає щодо інших основних олійних культур – сої та соняшнику. Державний Укргазбанк організував та випустив документарний акредитив на закупку обладнання біогазового заводу від світового виробника з Данії. Повідомляється, що роботи проведено для провідного вітчизняного аграрія. Завод буде виготовлений протягом року і вироблятиме електроенергію та тепло з курячого посліду. Підтримку акредитива надав Європейський банк реконструкції та розвитку за програмою підтримки торгівлі. Вартість проекту – дванадцять мільйонів сімсот тисяч євро. В одному з міст України при науковому ліцеї відкрили великий критий спорткомплекс. Він містить спортивну залу та басейн і розміщений на території колишньої школи-інтернату, а нині наукового ліцею. Тут заплановано проводити змагання різних рівнів. Зал обладнаний надсучасним покриттям, стільчиками для глядачів та електронним таблом. Спорткомплекс при ліцеї має новенькі роздягальні з душовими кабінками і окремо басейн розміром двадцять п'ять на одинадцять метрів. Загальний бюджет комплексу склав понад тридцять мільйонів гривень. Європейський Союз надасть тисячу п'ятсот грантів для українського малого та середнього бізнесу у межах програми «Єдиний ринок». Зазначається, що гроші підуть для налагодження бізнес-зв'язків із партнерами з Євросоюзу, зокрема для участі у виставках. Також чотириста тридцять грантів призначено для молодих українських підприємців, які бажають вивчати досвід ведення такого самого бізнесу в Євросоюзі. Відомо, що Україна підписала угоду про участь у програмі «Єдиний ринок» на початку лютого. Бюджет програми – чотири мільярда двісті мільйонів доларів. Програма «Єдиний ринок» спрощує доступ до європейських ринків, спрямована на створення сприятливого бізнес-середовища, розвиток бізнесу, забезпечення конкурентоспроможності та стійкості компаній цілих секторів економіки. Український стартап Harmix, що працює на основі штучного інтелекту, залучив п'ятсот тисяч доларів від канадських інвесторів. Harmix – український сервіс на основі штучного інтелекту, який автоматично вибирає правильну музику для відео. Аби це зробити, софт аналізує об'єкти, настрій, активність і динаміку ролика.
Це не перші інвестиції в український стартап Harmex. Стартап вже отримав інвестиції у розмірі двадцяти п'яти тисяч доларів від Українського фонду стартапів та ще тринадцять тисяч доларів від Amazon. Наразі стартап розширює свою команду. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.